Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Костянтинівці готують до зими пункти незламності. Чотири жителя Донецької області отримали поранення протягом минулої доби внаслідок обстрілів росіян. Кулінарні змагання у лісі провів дніпровський осередок Пласту.
Кочегар Олексій показує котли, які будуть обігрівати один із пунктів незламності у Костянтинівці.
Вот наши два контурных котла на готове, готовы уже к отопительному сезону, почищены, подготовлены, система заполнена. Плюс также у нас новый генератор на двадцать два киловатта, который будет обеспечивать пункт незламности электричеством, также эту котельную будет питать. Так что к зиме мы готовы. Также мы обеспечены топливом. Это брикеты. Там есть у нас дровничек, там хранятся дрова. Так что все в порядке.
А тут жителі міста можуть цілодобово брати воду.
Это наша водоочистная система, которая вырабатывает семьсот литров очищенной воды в час. Обеспечена двумя угольными фильтрами, две мембраны. Работает как часы. Люди довольны, вода очень нравится, вкусная.
Мне эта вода очень нравится, потому что от нее не остается накипи ни в чайнике, ни в кастрюлях, ни в чем. Поэтому мы и пьем эту воду.
Також у пункті незламності встановили польову кухню.
Вона розрахована одноразово на сто людей. Ця піч розпалюється дровами, ми вже їх заготували трішечки і будемо ще заготовлювати.
У приміщенні пункту незламності жителі Костянтинівки отримують і гуманітарну допомогу.
До нас за допомогою приходять кожного дня люди по списках, які нам надає соціальний захист. Ну, це десь приблизно триста-триста п'ятдесят осіб на день. В нашому центрі ми обслуговуємо тимчасово переміщених осіб і тих людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов каже, попри щоденні обстріли міста, комунальники готуються до зимового періоду.
Практично на дев'яносто відсотків ми вже підготовлені. Іде заміна аварійних ділянок тепломережі, водопостачання, також заготівля паливної деревини для пунктів незламності, для об'єктів критичної інфраструктури, також підготовка до зимнього утримання доріг, закупівля піска, отсіва та солі.
Проте, наголошує Олексій Рослов, людям краще евакуюватися з міста. Працівниця адміністрації Наталя Самохіна показує наслідки руйнувань внаслідок обстрілу міста восьмого жовтня.
Будинок рядом е, ну, з яким ми з вами знаходимося, е, це будинок е, пожилих пенсіонерів, який дуже пострадав. Люди, слава Богу, е, осталися живі і з ними все добре. На жаль, е, в- при цьому прильоті постраждало у нас четверо осіб, в тому числі одна неповнолітня дитина.
Наразі у Костянтинівці залишаються близько сорока двох тисяч людей, каже Олексій Рослов. До повномасштабного російського вторгнення у місті проживало сімдесят три тисячі людей. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Внаслідок російських обстрілів у Курахівській громаді травмовані двоє людей. Окупанти гатили по Ганівці та Веселому Гаю касетними боєприпасами, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Там пошкоджені чотири приватні будинки. Всього протягом минулої доби росіяни відкривали вогонь по вісімнадцяти населеним пунктам Донеччини.
Внаслідок артилерійських ударів зазнали травм ще дві людини – в Нетайловому та Верхньокам'янському. Обидві домівки пошкоджені. З авіації росіяни вдарили по Очеретиному. Зруйновано підприємство. На Диліївку скинули керовану авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Постраждали три будинку. По Слов'янську ворог випустив ракету, яка влучила по околицях міста.
Вчора ввечері російські окупанти обстріляли Костянтинівку осколково-фугасними снарядами, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
У період часу з дев'ятнадцятої до дев'ятнадцятої сорока відбувся ворожий обстріл міста Костянтинівка із ер ес зе ве «Град». Внаслідок обстрілу було пошкоджено дванадцять житлових будинків, три з них багатоповерхівки. Також пошкоджено котельню та газогін. Поранені та загиблі відсутні.
Внаслідок російського обстрілу у селі Колодязі Лиманської громади горіла церква, приватний будинок та три господарчі споруди, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Донеччини. Вогнеборці гасили пожежу протягом чотирьох годин на загальній площі понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Протягом минулої доби росіяни з авіації били по деокупованих селах на Луганщині. Серед них Надія, Новолюбівка, територія Серебрянського лісництва, повідомляє начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор. З артилерії окупанти били по Невському та Білогорівці. Росіяни зосередили свої наступальні підрозділи на Лимано-Куп'янському напрямку, розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.
За минулу добу по обом із цих напрямків було завдано сімсот десять обстрілів з різних видів озброєння, включаючи ствольні артилерійські системи та реактивні. Вісім ударів Дронами камікадзе він завдав по позиціям Збройних сил України. п'ятнадцять атак було відбито. Всі п'ятнадцять були тільки на Куп'янському напрямку, на Лиманському не зафіксовано жодного. Що свідчить про те, що Куп'янськ залишається основною ціллю. триста одинадцять окупантів загалом було ліквідовано, всі вони отримали важкі поранення або були знищені. двадцять три зразки озброєння і військової техніки також зазнали ураження, серед яких вісім танків, переважно тип Т сімдесят два. Ще один гелікоптер Мі вісім поблизу Сватового був збитий двадцять п'ятою повітряно-десантною бригадою нашої десантно-штурмових військ.
Генерал-лейтенанту Р Ф загрожує довічне позбавлення волі. За даними слідства Луганської обласної прокуратури, обвинувачений керував армією так званої Л Н Р, віддавав накази обстрілювати інфраструктуру та житлові будинки цивільного населення на Луганщині. Це призвело до загибелі мирних жителів, повідомляє прокуратура. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Так, налаживаем раствор сантиметровий. І ложимо кирпич, все по уровню, все по розмітці.
Руслан Суботній робить із цегли перегородку в одній із квартир житлового комплексу у селі Нехвороща.
Приступкою для плотності, то що, ну, якщо так положиш, кирпич, він же ж відпаде. Накладаємо раствор і ложимо санузли. Тут вверх, зверху будуть перегородочки.
Житловий комплекс у Нехворощі почали зводити наприкінці серпня. У нього заселять сім'ї, які вимушено переїхали до села через повномасштабну війну.
Деякі з цих переселенців влаштувалися до нас на роботу і проживають постійно зі своїми сім'ями на території громади, і в них немає куди повертатися. Це в нас сім'я переселенців лікарів-стоматологів з Нової Каховки, сім'я землевпорядника, який працює в Старостинському окрузі з дітками, сім'я працівника благоустрою. І зараз уже в нас завершені перемовини із сімейним лікарем з Донецька, яка також буде працювати в нашому центрі Пе Ем Ес Де.
В одній із квартир житиме Дмитро Пересеченський із родиною. До Нехворощі чоловік із сім'єю приїхав з Ізюма, що на Харківщині.
Приехал я, дочка.
Приїхав я, дочка молодша і дружина, і її мати. Дочка навчається зараз у школі тут, їй подобається. Нам виділили будинок, поселились, уже півтора роки тут живемо. Влаштувався на роботу у благоустрій, працюю офіційно. Зараз пообіцяли дати квартиру, ту, що будується. Збираємось тут лишатись на постійно.
Збираємося тут оставатися на постійно.
У будинку буде чотири двоповерхові квартири. У них встановлять меблі, сантехніку та підведуть всі комунікації.
На першому поверсі буде велика кухня і санвузол, і прихожа. На другому поверсі це буде, будуть спальні кімнати і також буде санвузол. Це буде в нас соціальне житло, буде їм видані ордера і вони будуть проживати. Але потім з часом, коли пройде, мабуть, це буде прописано в програмі більше, і вони зможуть в подальшому отримати це житло у власність.
Орієнтовно на кожну сім'ю припадає до дев'яноста квадратних метрів. Полезної площі буде Десь около вісімдесяти-сімдесяти п'яти квадратів. Будинок виконаний частково з газоблока, внутрішні стіни, вентканали у нас з цегли. Виконані всі несучі стіни, виконують роботи по перегородках. В сьогоднішній день приступили до монтажу криші.
На території комплексу зводять і гараж, вже зробили фундамент, стіни й дах. Зараз займаються утепленням.
Це клеюча суміш для утеплителя, для плит, щоб воно крепше до стіни держало, щоб вітер не гуляв, суцільно наносимо. І потім ще кріпимо спеціальні такі шляпки є, і кріпиться в п'ятьох точках.
За словами Ярослава Картавого, зроблять і благоустрій території, викладуть бруківку та поставлять дитячий майданчик. Всі роботи завершать до кінця року. За словами Зої Короленко, на будівництво житлового комплексу спрямували понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Із них півтора мільйони – це гроші громади, решта – кошти фонду відновлення наслідків збройної агресії. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Доручаю тобі макарошки, щоб вони приготувалися. А, так я приготую тоді кульки. Водою, мабуть, залити. Давай ще.
Давай я допоможу готувати.
Це Вадим, хлопець з Сєвєродонецька. Через повномасштабне вторгнення Росії був змушений разом з мамою та батьком виїхати до бабусі у Дніпропетровську область. У Дніпрі вирішив стати пластуном.
Я народився у Луганську, дві тисячі чотирнадцятого з нього переїхав у Сєвєродонецьк.
Про пласт ти дізнався вже тут, у Дніпрі?
Так.
А як?
У Фейсбуці оголошення побачив. Волонтеримо. Зараз ми змагаємося, у нас чотири команди. І ми готуємо макарони з сиром.
Наливайте води.
Ну, ти що, не чуєш, що?
Організаторка змагань Ганна розповідає, пластунів з тимчасово окупованих територій нині приймають в осередках по всій Україні.
Діти, котрі переїхали до нас з інших осередків, вони займаються в компанії з місцевими жителями, і Вадим перед тим вам розповідав, що він вже не відчуває себе жителем Донбасу, навіть він вже цілком дніпрянин. Ми, звісно, розуміємо всі виклики, та? Ми розуміємо, що діти, можливо, пережили не найкращі моменти в їхньому житті, але всі наші сходини, всі наші, ну, практично вся наша робота націлена на те, щоб вони не відчували себе чужинцями.
На цьому кулінарному змаганні діти мають показати свої кулінарні навички і здатність працювати в команді. Влітку пластуни зберуться у таборі, каже Ганна. Минулого навчального року вони були в Карпатах.
Пластова методика вирізняється від всіх інших тим, що ми раз на тиждень обов'язково маємо зібрання маленькими групками дітей від чотирьох до десяти. В нас є пластова програма, яку ми маємо пройти за рік. Пласт – це є скаутинг, а скаутинг – це про життя в природі.
Треба ще готувати. Я скажу. Вони тверді.
Керівниця громадської організації Сєвєродонецького пласту Неля розповідає, займалася евакуацією дітей від російської агресії двічі у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Каже, пластунам залишатися в окупації небезпечно.
От у нас в Ізюмі людина, яка залишилась, думав, що він буде чинити національний опір. Коли зайшли, вони просто його здали, його закатували і все. Його знайшли в братській могилі в Ізюмі через півроку. Коли почались дії військові, ми спалили все, ми прибрали все спорядження в мою квартиру, спалили всі документи. На третій день, коли все привели в порядок, ми просто з ним виїхали.
Обід, зроблений власними руками, став завершенням змагань. Перемогла у них команда дівчат. Загалом у пласті Дніпра близько ста п'ятдесяти дітей у віці до вісімнадцяти років. З них двоє – діти-переселенці. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Олександр Забродін. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.